Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Ми робимо велику помилку, коли поспішаємо. Все відбудеться в потрібний час. Але це не означає, що ми маємо зупинитись на якомусь етапі. Ні. Мріяти, діяти, працювати на всі 100. А кожна помилка має свою ціну, вона нас чомусь вчить. І за це ми маємо їй також подякувати. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із молодою, такою чарівною пані, яка, не дивлячись на свій вік, уже багато чого досягла і має мрії, цілі, і щодня працює над тим, щоб реалізуватися ще більше. Це лікар-кардіолог Віталіна Правник. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами, адже так приємно бачити молодих, але успішних уже людей у себе в проєкті. Віталіна, одні помилки справляємо ми, інші справляють нас. У вас була така помилка в житті, яку ви пам'ятаєте, що справила вас де в чому?
Дякую за запрошення. Ну, якщо говорити, то в принципі кожна людина має право на помилку. І кожна помилка несе за собою якісь наслідки. Є незначні помилки, є масштабні помилки, і, в принципі, залежить від віку. Наприклад, для маленької дитини це неправильно вимовлене слово, для підлітка це може бути, наприклад, неправильний вибір якоїсь компанії, а уже в зрілому віці, в дорослому, ну, це вже говориться про набагато серйозніші речі. І, в принципі, кожна людина в житті стикається з таким питанням, як вибір своєї професії. Тобто на цьому етапі життя кожна людина може зробити помилку. Тому тут треба зважено і відповідально підходити до цього питання. Насправді кожна людина має право помилятися і кожна людина має право на розуміння в подальшому своїх дій. Помилки нас вчать, помилки нас виправляють, тому що кожна така подія несе свої наслідки, свої ризики в житті. І В подальшому можна робити певні висновки і аналізувати, чому саме так, чи варто було це робити, можливо, треба було по-іншому якось вчинити. Ну, але, як говориться, що кожна помилка нас вчить, і кожна помилка несе свій урок в житті. Тому мені здається, що після кожної ситуації має прийти розуміння, в першу чергу, щоб правильно вияснити, чому так, чому відбулося так, ну і не допускати в майбутньому житті таких ситуацій.
Ви обрали медицину.
Так.
Чому медицину і чому саме кардіологію?
Мені багато хто задає це питання, тому що, в принципі, у мене в сім'ї лікарів немає. Я перша, яка вступила в медичний університет, і чомусь всіх це шокує. Чому так? Чому в більшості варіантів, в більшості сімей присутнє таке поняття, як династія в медицині.
Так.
Тому що в когось батьки, в когось там уже пару поколінь працюють в медицині. Я перша, в принципі, і так вийшло, що просто так медицину не обираєш, тому що медицина, в першу чергу, це не професія, це покликання. Тобто ти або віддаєшся повністю цій професії, або, ну, на мою думку, немає чого робити такий крок в своєму житті. Завжди мені подобалися навіть ті самі фільми чи серіали медичні. І коли став вибір професії, напевно, нема, ну, не напевно, у мене і не було інших варіантів, крім того, як до вступу подавати документи тільки в медичний університет. Вибір я зробила такий, тому що, в принципі, проаналізувавши всі свої думки, всі варіанти, я була схильна до того, що хочу допомагати людям.
Віталіна, а як вам вдається так чудово поєднувати роботу в Кам'янець-Подільському і в Хмельницькому, маючи ще сина і тут багато пацієнтів?
Насправді я поєдную не міста, а місця роботи, тому що на сьогоднішній день у нас в повному обсязі функціонує відділення інтервенційної кардіології на базі Хмельницького обласного серцево-судинного центру в Кам'янці-Подільському. Відділення знаходиться на базі районної лікарні і повністю функціонує. Дякуючи нашому Кланці Андрію Івановичу, обласному кардіохірургу і директору цього центру, який вклав максимально багато зусиль і старань, щоб це відділення функціонувало і виконувало свою роботу на такому рівні. Наша робота заключається в тому, що ми працюємо 24/7, тобто наша команда, як говориться, це hard team, Надає невідкладну допомогу пацієнтам з гострим коронарним синдромом або з підозрою на гострий коронарний синдром. У нас відділення максимально забезпечене усім, починаючи від пробірок на аналізи і забезпечуємо пацієнта навіть стент-системою. Тобто ми пацієнту рятуємо життя і забезпечуємо повністю усім належним пацієнта. У відділенні працює вся команда, починаючи від анестезіологів-реаніматологів, які приймають цього пацієнта. Далі працює уже команда інтервенційних кардіологів, кардіологи, анестезистки, операційні медсестри, постові медсестри, санітарки. Тобто у нас повністю забезпечене відділення усім персоналом і всім належним, що потрібно для того, щоб спасти пацієнту життя. Я дуже вдячна долі і всім своїм колегам, що маю можливість працювати у такій команді сильній.
Віталіна, це дуже добре, що у нас є зараз таке відділення, яке дійсно рятує життя. І Андрія Кланца я знаю особисто, він був не один раз в відвертій розмові. Я знаю його досягнення і розумію, що ви дійсно кайфуєте від такої роботи. А якщо так в загальному, що найбільше шкодить нашому моторчику?
Ну, якщо говорити в загальному, то серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності на сьогоднішній день, на жаль. Це така група захворювань, які впливають на наше життя. Тобто можна втратити працездатність, можна отримати інвалідність, а може навіть взагалі все закінчитися летально. Тому, в принципі, для того, щоб не допустити себе до цього, змінюють в першу чергу спосіб свого життя, тобто надмірна маса тіла. Наступне, що може бути, це паління, алкоголь вживають пацієнти, нездоровий спосіб життя, шкідливі фактори різні, нездорове харчування, мала рухова активність, сидяча робота. І факторів, в принципі, є безліч. Навіть молоді пацієнти, які приходять з підвищенням артеріального тиску на початкових стадіях, не розуміють того, що це є ризик розвитку інфаркту або інсульту в подальшому, і нехтують собою. Мені здається, що краще звернутися до лікаря, почати приймати лікування правильне і хоча б застерегти себе від таких наслідків. Через це і артеріальну гіпертензію називають тихою вбивцею, тому що є пацієнти, які не відчувають підйом тиску або не реагують на нього, або деякі пацієнти навіть «та, я ще молодий». Насправді, якщо в молодому віці вже стукає артеріальна гіпертензія, то треба звертати на це увагу. А на сьогоднішній день На жаль, серцево-судинні захворювання помолодшали. Тобто, що раніше там схильність була в пацієнтів близько 60 років, 50 років, то зараз на сьогоднішній день ця хвороба помолодшала, можна сказати, тому що пацієнти з інфарктом міокарда поступають навіть і в 30-річному віці, на жаль.
На жаль, дійсно. Хоча багато хто і веде здоровий спосіб життя, але нехтує, як ви кажете, підвищенням тиску. І вже якщо він раз піднявся, вже потрібно за цим дивитися.
Так, це вже пацієнти, які потребують постійного лікування, але дуже важко пояснити молодому пацієнту те, що ліки потрібно приймати щодня. Ну, вони не розуміють, тому що я ще ж молодий, в мене ще все життя попереду, я ще там і спортом займаюся, і на роботу ходжу, і плаваю, як це так, я піду там в спортзал і все буде добре. Але насправді ліки треба починати приймати.
Ви знаєте, я десь чула чи читала, не пам'ятаю вже точно, що єдиний орган, який не має онкології, це серце. Тому що воно весь час в русі. Що б ви могли сказати з цього приводу?
Насправді таке поняття, як рак серця, воно існує.
Так?
Існує, по статистиці воно займає всього-навсього 0,2%, але воно існує, на жаль. Різновидів раку буває багато, і одним із найбільш рідкісних і небезпечних вважається рак серця. При цій патології пухлини можуть розвиватися як на самому серці, так і на його клапанах. Первинний рак серця дуже зустрічається рідко. Частіше має місце вторинний рак, що виникає при метастазуванні саме на серце. Патологія може мати або вроджений характер, або набутий характер. Може бути доброякісна пухлина і злоякісна пухлина, але переважно лікування проводиться оперативним шляхом і має на меті саме видалення цього новоутворення.
Віталіна, які мають бути відносини от між пацієнтом і лікарем для того, аби лікування було успішним?
Насправді на етапі спілкування лікаря і пацієнта велику роль грає відвертість. Чому? Тому що лікар має максимально зібрати анамнез пацієнта, щоб потім правильно призначити лікування. Але пацієнти є досить різні. Є такі, що прийшли і розказали все від А до Я, в якому році операція, які є супутні захворювання, на що алергія. А є такі, що просто прийшли, щоб виписати ліки і на цьому все. Тому я за те, щоб пацієнти були відкриті. Але до цього велику роль і великі зусилля має прикласти лікар. Чому? Тому що в цьому В цьому заключається довіра лікар-пацієнт. Це такий тандем, на який варто вийти з пацієнтом, і то, що пацієнт бачив максимальний спокій в очах лікаря, максимальну довіру і говорити уже зовсім на спокійних емоціях, без хвилювань. І має бути максимально тепла атмосфера між пацієнтом і лікарем.
Віталіна, кому ви особливо вдячні, що обрали медицину?
Ну, коли стояло питання вибору університету, і вибір саме був на медичному університеті, мене підтримували рідні, близькі, і найбільше мене підтримала в цьому мама. Тому, завдячуючи, напевно, саме більше їй, я обрала медицину. <laughs> Якщо говорити про кардіологію вже таку як вузьку спеціалізацію надалі, то завдячую найбільше Кланці Андрію Івановичу і Мазуру Ларисі Миколаївні, які 24/7 вкладали в мене в розвиток, в знання. І, в принципі, на сьогоднішній день, я думаю, маємо досить непогані результати.
Ну, професія лікаря – це дійсно, як ви кажете, 24/7, і ви в такому досить молодому віці важко відверто.
Мені здається, що важко в будь-якій професії, хоча якщо ти на своєму місці, то ти просто від цього маєш кайфувати. Буває багато пацієнтів, буває багато роботи в електронній системі, буває багато телефонних дзвінків навіть ввечері вдома, там чи фотокардіограм на Viber і так далі. Але коли ти кайфуєш від цієї роботи, в принципі, воно не приносить якогось тягаря в житті.
Були моменти, що пошкодували?
При виборі медицини чи просто кардіології?
Взагалі медицини.
Ні, не було.
Ще жодного не було?
Не було. Бувають такі моменти, коли вже морально важко, психологічно важко, але, в принципі, це питання часу. Трошки зупиняєшся, аналізуєш це все, воно все відходить і далі працюєш.
А дома чекає маленький син. Ви би хотіли, щоб він продовжив вашу справу?
Насправді, кожна людина має право вибору. Я в свій час зробила вибір, не стосуючись династії, не стосуючись там родинних зв'язків і так далі. Тому, в принципі, якщо він не захоче піти в медицину, я не буду проти. Ну, якщо захоче, звичайно, підтримаю. Кожна людина має займатися тим, що йому до душі, і обирати не професію, а покликання в житті. Якщо йому буде не подобатись медицина і спеціально туди його наштовхувати, ну, це буде, я вважаю, що це буде неправильно. Він має сам обрати, чим йому займатися далі. Я можу йому порадити, можу його підтримати, можу вислухати, але вибір залишається завжди за ним.
У вас ще досить маленький Кирил, але дитина вже народжується і вона є особистість із своїми забаганками, із своїм характером, із своїми поглядами. Ваша модель от виховання бути подругою, бути суровою мамою чи бути авторитетом і прикладом? От як саме, в якому руслі ви його виховуєте?
Ну, звичайно, хочеться бути і турботливою мамою, і строгою мамою, і подругою. Не дивлячись на його такий маленький ще вік, адже йому ще немає 3, я стараюся з ним в першу чергу мати дружні відносини, щоб в нього з дитинства закарбувалося те, що мама – це друг, щоб в будь-якій незрозумілій ситуації він міг надіятись на те, що його вислухають, щоб у нього не було ніяких в подальшому таємниць, і що завжди міг довірити навіть якісь такі потаємні свої секрети. Бути строгою мамою, ну, це питання ситуації, тому що виховання, в принципі, теж має бути присутнім, тому що все дозволяти дитині – це занадто. Але виховувати потрібно, тому що на сьогоднішній час діти зовсім по-різному виховуються, зовсім різні манери виховання, зовсім різні правила поведінки, і хочеться показати йому ту таку золоту середину, як має бути.
Я знаю, Віталіна, що вас цінують на роботі, і ви могли би, в принципі, ще бути в декретній відпустці, але все одно вирішили працювати і розвиватись, і за такими молодими фахівцями наше майбутнє, адже вам є у кого вчитися. Але для того, щоб себе реалізувати, має бути вдома хтось з Кирилом. Хто допомагає найбільше, от кому ви хочете сказати дякую за те, що дозволяє вам поєднувати от роботу з вихованням сина?
Ну, я вийшла на роботу з декретної відпустки, коли Кирило був рік, і я залишила його на свою бабусю.
Яка, в принципі, до сьогоднішнього дня допомагає мені і в вихованні, і залишається з ними, коли хворіє, і може підстрахувати там садочка забрати і так далі. Тому що якби не моя бабуся, то <laughs> я би ще була в декретній відпустці. На сьогоднішній день Кирил вже відвідує дитячий садочок, і, в принципі, трошки вже бабусі є більше вільного часу, але насправді він максимально енергійна дитина, максимально допитлива дитина, йому все цікаво. І щоб бути з такою маленькою дитиною, треба так само мати багато сили. Ходити на роботу треба одне, бути з маленькою дитиною – це зовсім інше. А поєднуємо ми, в принципі, після роботи, після садочку, поєднуємо свій час разом. У нас спільні прогулянки, така спокійна сімейна атмосфера. І, в принципі, <laughs> я кайфую, коли проводжу з ним час.
Віталіна, от у кожного з нас є мрії, цілі, так? І коли людина мріє, вона знаходить такий позитив із вищими силами. Які на сьогодні мрії у Віталіни Правник?
На жаль, на сьогоднішній день, звертаючи увагу на ситуацію в країні, мрія в кожного українця одна – щоб настав мир і спокій в цій країні, щоб всі діти зростали під мирним небом і щоб такого більше ніколи не було. Якщо брати до уваги мрію, що стосується робочих моментів, то насправді, напевно, кожен лікар хоче, щоб кількість пацієнтів, які поступили, дорівнювала кількості виписаним пацієнтам зі словами «дякую». Тому що насправді роботі лікаря додає сил. Це дякую, це сяйво в очах пацієнта, коли вони приходять не тільки на повторні огляди, а й десь на вулиці йдеш, вітаються і кажуть тобі все одно дякую. Коли там, наприклад, є певна кількість пацієнтів, які можуть там півроку не приходити на повторні огляди, ти їх згадуєш і думаєш, де вони пропали, що з ними не так. А вони просто потім приходять і кажуть, у нас все добре, тому ми не дзвонимо, не приходимо, не пишемо, не турбуємо вас, тому що приймаємо такі всі надалі ліки, які приписали, і у нас все добре. І це тобі дає ще більше бажання працювати. Кожен, напевно, лікар мріє вдосконалюватися, самореалізовуватися, розвиватися. І я вважаю, що це круто, тому що медицина – це саме та професія, яка дає можливість розвитку. Ти ніколи не стоїш на місці, ти завжди йдеш вперед, якщо ти хочеш цього. А якщо ти хочеш гарних результатів, ти мусиш цим займатися.
Ви знаєте, Приємно було поспілкуватися з такою молодою, але наполегливою пані, яка присвятила своє життя медицині і в подальшому думає розвиватися. Але ми можемо розвиватися, вдосконалюватися тільки тоді, коли ми щасливі. От що таке щастя для Віталіни Правник?
Щастя – це, напевно, не знати нещастя. Абсолютно навіть не думати над цими словами, що таке нещастя. Це, напевно, прокидатися кожного ранку, дякувати Богу за те, що ти маєш, за роботу, за дитину, за рідних, за близьких. І, в принципі, насолоджуватися цим і бути вдячній долі за кожен момент в своєму житті.
Віталіна, я дякую вам, що ви сьогодні зі мною.
І вам дякую.
Ми чудово провели вечір, поспілкувалися і про роботу, і про особисте. Я в захваті від вас, якою ви є такою толерантною, виваженою і уважною і лікарем, і як співрозмовник. Від себе особисто, від всіх, хто створює проект «Відверта розмова», я хочу побажати вам миру, злагоди, любові вам і вашим близьким.
Дякую, взаємно.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Мрійте, дійте, робіть помилки, але рухайтеся далі, і вам обов'язково пощастить. До побачення. З вами Леся Пилипчук.